Європейська висота херсонцю по зубам. У швейцарському Цюриху завершилися змагання з легкої атлетики. 50 країн-учасниць, майже 1500 спортсменів та 47 розігруваних нагород. Такі цифри цьогорічної континентальної першості. До складу української збірної увійшли 70 атлетів, з них двоє представники від Херсонщини. Метальниця молоту новокаховчанка Ірина Новожилова, на жаль, не змогла пройти кваліфікацію, тож припинила боротьбу за медалі. Чого не скажеш про стрибуна у висоту Андрія Проценка, якому вдалося вибороти срібло. Херсонцю довелося боротися не тільки зі своїм постійним суперником, харків'янином Богданом Бондаренком, але й з погодою. Лив дощ. Окрім того, на голову стрибунів звалилася ще одна проблема – нове покриття на стадіоні. До нього Проценко пристосувався не відразу, тож з розбігом були певні труднощі. Андрій не пропустив жодної висоти, не взявши з першої спроби 2,35, а срібло було вже в кишені, вирішив підкорити 2,37 метрів. Та й тут не склалося. Богдану Бондаренку для досягнення цілі вистачило 4 підходи. Хлопець прагнув замахнутися на рекорд континенту, але вирішив не продовжувати боротьбу після першої ж провальної спроби на 2,43. Тактичні дії обох українців змусили посміхатися навіть їхніх тренерів. Переможцем у цій дуелі вийшов минулорічний чемпіон світу, а тепер і Європи Бондаренко. Він зупинився на позначці 2,35. Проценко на позицію нижче 2,33. Для Андрія це перша нагорода з чемпіонату Європи. Росіянин Іван Ухов став третім. Збірна України в медальному заліку чемпіонату посіла сьоме місце, здобувши дві золоті, п'ять срібних і одну бронзову медалі. Перші англійці, Франція друга, замикають трійку німці. На наступний виступ Андрія Проценка довго чекати не доведеться. 22 серпня він стрибатиме на міжнародних змаганнях у Емберштадті. Про перебіг турніру дізнавайтесь зі спортивних новин на телеканалі yatb.